Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні збірна України зіграє проти Ісландії. Це буде фінал, який дасть можливість одній із команд пройти на чемпіонат Європи двадцять двадцять чотири в Німеччині. Тому давайте сьогодні підтримуємо нашу збірну. Обов'язково напишіть в коментарях свій прогноз на цей матч. Перед початком поставте лайк, підпишіться на канал, щоб не пропускати інші прогнози на такі цікаві матчі. Бажаємо перемоги збірній. І розпочинаємо, друзі. Перший тайм зараз збірна України буде розводити з центру. Відразу Довбик на Судакова віддає. Тут Олександр Зінченко в центрі поля. Саме такий склад обрав, плюс Шапаренко. Сьогодні Сергій Ребров саме такий центр поля обрав на матч проти Ісландії. І Україна відразу мчить вперед. Михайло Мудрик біля штрафної. Зараз п'ятою віддає на Судакова. Судаков заходить в штрафну сам. Довбик підхоплює. Тут Ісландія банально просто вибиває м'яч подалі від штрафної площі. Є навіс до нашої штрафної. Тут першими на м'ячі футболісти збірної України. Судаков. Судаков зараз включає швидкість. Знаходить зараз Миколенка зліва. Відкрився Миколенко, Михайло Мудрик. Далі можна віддавати передачу. Зінченко, розрізаючи класно, Циганков вже в штрафній. Треба використовувати такі моменти. Втрачаємо м'яч. Паренко. Перед штрафною зараз збірна України. Судаков заходить. Заходить в штрафну п'ятою на Шапаренка. Циганков далі на Михайла Мудрика розвертається і в дальній кладе Михайло Мудрик. Робить рахунок один нуль. Забива збірна України нарешті. Виходимо вперед в цьому матчі і надіємося, що це не останній гол ворота Ісландії. Дуже здорово розіграли тут Шапаренко на Циганкова, той побачив дотик відкрито Мудрика і з лівої ноги кладе Михайло Мудрик цей м'яч в куточок без шансів для голкіпера. Тому наша збірна виходить вперед на сімнадцятій хвилині. Тепер Ісландія намагається через фланги розкрити наш захист. Навіс на дальню, Лунін вступає в гру і м'яч виходить на кутовий. А кутовий — це, звісно, шанс для такого суперника, як Ісландії. В боротьбі вони сильніші, ніж наша збірна, хоча тут, в принципі, відбилися. Підбирання за ісландцями. Може бути удар зараз! Ой-ой-ой, прошивають Ісландія зараз наші ворота. Який хороший дальній удар зараз залетів, друзі. На жаль, пропускаємо один один. Такий один із перших моментів небезпечних ісландців. Тут здорово прийняв і другим, там, третім дотиком фактично пробив по воротах. Луніну складно було зреагувати на цей удар. Знову мчить вперед Ісландія, друзі. Через правий фланг простріл в штрафну. Момент зараз Лунін перед собою. Страхує Забарний. Які моменти в Ісландії зараз на початку, друзі. Не потрібно давати так розкриватися цій команді. Йде вперед Україна. Є закидання на Миколенка. Миколенко на Михайла Мудрика. Мудрик може включити швидкість і дриблінг. Зараз пас не прийшов на Довбика. Забирає м'яч Ісландія. І тут є простір. Гудмонсон. Передача вперед зараз.
Раз на нього. Ставить корпус, проходить штрафну. Заходить футболіст Дженоа, пробивав ближній, Лунін рятує зараз, друзі, які моменти в Ісландії. Як же легко даємо їм створювати це все. Бачите, Забарний не зміг, але Лунін допоміг. І кутовий, знову ж таки, ударна сила для ісландців. Є навіс. І є удар, і Лунін знову реагує. Фантастичний сейф, Україна відбивається. тридцять сьома хвилина, Україна йде вперед, Довбик на Шапаренка. Той на Циганкова, Циганков. На Забарного треба і нам щось створити, тому що реально Ісландія поки що більше створила в цьому таймі. Довбик, розрізна, класна передача на Мудрика. Отримує передачу Михайло. Зараз заходить штрафну. Навіс на дальню. Циганков не встиг, але Конопля підхоплює в офсайд на Циганкова. З м'ячем зараз збірна України. Довбик. Довбик включає швидкість, заходить штрафну. Дає на Коноплю, Конопля на Шапаренка. Той на Судакова. І можна пробивати тут навіть Мудрик. Неточна передача. Зінченко підхоплює п'яточки. Зараз не дуже якісно віддавав Зіна передачу. Ну і останні хвилини, секунди вже тут першого тайму. Ісландці йдуть вперед. Арбітр дає провести цю атаку. І все-таки дає свисток. Перший тайм на цьому завершено. Рахунок один один. Але надіємося, що Україна все-таки прокинеться в таймі другому. Бажаємо, звісно, успіху. Другий тайм зараз розпочинається. Друзі, Мудрик забивав за збірну на сімнадцятій хвилині. Відразу через п'ять хвилин ми пропустили. Гунарсон, Гудмансон зараз буде прострілювати на дальню. Удар з льоту не виходить у ісландців. Підбирання за нами. Довбик поставив корпус, забрав Судаков на Мудрика. Мудрик шукає підтримки. Миколенко зараз побачив Судакова відкрито. Судаков може знайти момент для передачі. Зараз Миколенко знову на Судакова. Україна в позиційній атаці. Судаков знайшов Довбика. Перед штрафною Циганков. Не дають пробити. Тепер шанс для контратаки є в нас. А в Мудрика є швидкість і відкритий Довбик. Тут класно можна розіграти вихід. Чистий вихід у Шапаренка. Розстрілювати ворота. Як? Не пробив Рунарсон зараз на виході в руки взяв. Чому не забили, не знаю. Шапаренко не зміг все-таки пробити. Заміна зараз збірній України. Судаков іде з поля, виходить Руслан Маліновський. Зінченко на Мудрика, сімдесят четверта хвилина. Можна намагатися зараз розкривати захист суперника. Маліновський якраз для цього вийшов, але втратив м'яч. Момент у Ісландії. Андерсон свіжий зараз на полі, робить навіс. Конопля перший на м'ячі. п'ять хвилин до кінця. Україна зараз м'яч контролює. Довбик. Є, в принципі, шанс вибігти в контратаку, але ісландці, бачите, накривають, не дають швидко зробити. І забирають м'яч. Зараз Україна буде проводити останню, напевно, вже в цьому таймі атаку. Маліновський. В центрі поля Маліновський знайшов Циганкова. Зараз Циганков на правий фланг на Коноплю. дев'яноста хвилина. Остання хвилина. Шапаренко отримує передачу. Можна завершувати. Зінченко.
Пробивав з дальньої дистанції. Остання хвилина. Підбирання за Зінченком. Можна пробивати. Заходить штрафну, удар не виходить, Мудрик підбирає. Теж відбір. І це додатковий час, друзі. Додатковий час в нашому матчі. Там все вирішиться. Ну що ж, друзі, перший екстра тайм. Збірна України буде розводити з центру. І буде вирішуватись доля виходу на чемпіонат Європи двадцять двадцять чотири. Бажаємо успіху нашій збірній, тому що ну, дуже напружений був матч. Циганков на Маліновського віддає передачу, там в підкат Ісландія стелиться. І Харальд, Харальдсон зараз порушив правила, буде штрафний. Розіграли, Маліновський. Може пробити з дальньої дистанції. В нього хороший удар, але він віддає передачу на Зубкова. Зубков свіженький, до речі, з'явився на полі. І зараз йде вперед тепер Ісландія через лівий фланг. Не дати розбігтися їм. Конопля вже втомлений, видно. Йде навіс на Андерсона, виграє боротьбу, пробиває вище. Ну і на цьому зараз у нас контратака є. Довбик, передача на Маліновського. Включає швидкість, більш-менш свіжий Маліновський. Удар в дев'ятку поклав зараз. Руслан Маліновський під кінець першого овертайму, друзі. Вийшли вперед все-таки і треба тримати тепер другий тайм. Другий тайм треба витримати. Хороший, хороший настрій. Зараз під кінець Довбик м'яч зміг забрати і віддав на Маліновського, в якого фантастичний удар, ми це знаємо. І подивіться, як пройшло тут. Як вдарив зараз. Без шансів для голкіпера. Розстріляв голкіпера Ісландії, зробив рахунок два один, але це ще не кінець. Йдемо на другий екстра тайм. Залишилось п'ятнадцять хвилин. Просто витримати натиск Ісландії, тому що вони програють, їм треба йти вперед. І вони зараз це і роблять. На нашій половині поля м'яч тримають. Відразу намагаються пресингувати високо нашу команду. Україна м'яч все-таки перехопила. Україна йде вперед і далі. Зубков. Біля штрафної в підкат стелиться футболіст Ісландії і забирають м'яч. сто одинадцята хвилина. Ідуть вперед ісландці, мчать вперед. Тут свіжі футболісти вже повиходили на футбольне поле в них для того, щоб додати свіжості, активності. В останній третині поля є закидання, там знімає Забарний. Забирає м'яч Україна. Шапаренко, Циганков. Закидання не проходить. І забирає м'яч Ісландія. Олафсон. Олафсон, ви подивіться, як він біжить, Олафсон. Буде прострілювати кутовий. Це не дуже добре. Тому що для Ісландії любий кутовий це як пенальті може бути. Ну і готується навіс нашу штрафну в центр штрафної. Відбилися. Підбирання за ким? За нами повинно бути. Да, Шапаренко на Циганкова віддає. Він тут один. Вже не вистачить йому сил бігти, так само як Довбику. А Зубков, в принципі, може пробігтися. Закидання в напрямку Зінченка. сімнадцята хвилина. Потримати треба. Маліновський. Шапаренко на Довбика. Втрачає м'яч Довбик. І знову Ісландія завантажує вперед в боротьбу. Поки що виграємо і добре. Шапаренко. Довбик.
Зубков уже біля штрафної втрачає м'яч. Контрпресинг збірної України. Вибивають м'яч ісландці і вибігають в контратаку. Тільки не це, сто двадцята. сто двадцята хвилина. Андерсон, проходить передача вперед. Відбирати м'яч потрібно. Добре! І тут свисточок дай арбітр. Свисток дає арбітр. І це означає, що збірна України, як мінімум, в еф сі двадцять чотири проходить на чемпіонат Європи двадцять двадцять чотири в Німеччині. Вітаємо з перемогою нашу збірну. Друзі, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал. Дуже хороший матч, такий емоційний вийшов. І наша збірна, як ви бачите, проходить на чемпіонат Європи в easports fc двадцять чотири. Побачимо, як буде в житті. Пишіть свої прогнози, ставте лайк, підписуйтеся. Всім до нових зустрічей.